Поговоримо про те, як заробляти в мережевому бізнесі набагато більше, ніж ви заробляєте. І я думаю, це відео знімати без монтажу, тому наперед перепрошую, якщо будуть якісь звуки, паузи і так далі. Отже, представлюся, звати мене Володимир, я вже більше десяти років займаюся цим бізнесом і з вами зараз поділюся якимось досвідом. Сподіваюся, буду корисним, одразу прошу ставте лайки, тому що саме від активності під цим відео залежить, скільки людей його побачить у Ютубі. Отже, в мережевому бізнесі є люди, які заробляють дуже великі гроші. Є статистика, кожен сорок п'ятий доларовий мільйонер – це мережевик. Разом з тим, ще більша кількість людей тут нічого не досягнули. Чим відрізняються одні від інших? Різниця між одними і іншими в трьох принципах, які для когось досі є секретами. Перший принцип – це ширина. В цьому бізнесі треба завжди мати багато прямих ліній, мінімум п'ять. Тобто, от, якщо у вас є одна-дві прямі лінії, ви ніколи багато не заробите. Друге – це глибина. У вас в кожній лінії має бути мінімум третя глибина. Глибина – це мається на увазі, ви запросили людину, та людина запросила людину, та людина запросила людину. Але є нюанс. Не просто людина, яка запросила людину, рахується вам друга глибина, а людина з твердим рішенням, людина, яка в цій сфері заробляє найбільше, і вона більше нічим, в принципі, не займається. От таких три людини одна під одною, це називається третя глибина. І третій принцип – це дублікація. В цій сфері треба робити не те, що ефективно, а те, що легко повторити. Тому що є багато людей, які е, просто від природи вміють продавати, вміють переконувати, вміють зацікавлювати, але вони не вміють цього навчити інших, тому що це не дублюється. Тому в цій сфері треба ставити акцент на ті принципи, які легко повторити, а не які дають результат. Ну, це так, базово, та? Тепер, для тих, хто займається мережевим вже давніше, і у вас вже є досвід, давайте поговоримо про те, що буде цікаве вам. У багатьох мережевиків є проблема, це те, що люди закінчились. От ви вже перебрали весь ваш список знайомих, і все, в принципі, ви йдете по вулиці, люди розвертаються, коли вас бачать, і йдуть в іншому напрямку, так? Знайома ситуація? Тобто ви вже настільки от в своєму оточенні всім з вашою пропозицією, м'яко кажучи, набридли, що люди вже, ну, буквально починають вас масово ігнорувати. І от ви в розпачі, тому що, ну, ви все життя щось комусь продавали, з цього жили, зараз вже немає кому продавати, людей немає. Так от, Цієї проблеми не було би, якщо б у вас була ширина, знову ж таки. А так як ви замість побудови команди займалися продажами, у вас її немає. Що робити? Вихід один. Треба використовувати соцмережі. Так, вам треба вчитися тепер знайомитися, вам треба ставати більш комунікабельним і навчатися, як знайомитися з новими людьми, і вже цього разу не робити тих помилок, які ви робили раніше. Друга проблема в багатьох мережевиків – це формування команди. Якщо, по крайній мірі, запросити людину в бізнес, зацікавити комусь вдається, то втримати далеко не кожному вдається. В мене, до речі, теж була така проблема, досить довгий час я не міг е, от іменно формувати кістяк, ту команду, яка е, буде активно зі мною займатися цим бізнесом. У мене постійно була плинність кадрів. Одні люди додаються, інші відпадають. З часом я зрозумів, в чому причина, і зараз вам також відповім. Може, у вас також така система, що от команда не росте. Пояснюю. Кожен з нас має певну зону компетенції. Це той масштаб, кількість людей, яким одночасно ви можете встигати ефективно допомагати. І ця зона, вона має свої рамки, за які ви не можете вийти. Яскравий такий приклад, давайте згадаємо, в дитинстві, коли ви ходили, можливо, на якісь шоу, цирк, то ви могли побачити номер, де артист брав стержень і на нього ставив тарілки і розкручував їх, і тарілка не падала, хоча стержень сам по собі був дуже тонкий. Але на великій швидкості він її розкручує, вона не падала. Потім він брав ще один стержень, ще одну тарілку, і вже дві тарілки крутиться, потім три, чотири, п'ять. А потім, коли він шосту починає тарілку крутити, перша починає збавляти темп, хитатися і чуть не падає, тому він вимушений повертатися до першої. Так от, ваша команда – це ті люди, яких постійно ви крутите, і поки ви їх крутите, доти вони не падають. Коли появляється нова людина в команді, ви не встигаєте повернутися до когось, і він збавляє темп, внаслідок чого людина випадає з вашої команди. Що робити, щоб команда росла? От я колись постійно впирався в це. І рішення знайшов, треба виховати серед своєї команди тих людей, які теж будуть, як ви, накручувати інших. І чим більше у вашій команді буде таких ключових людей, тим краще. Ще один приклад – це там локомотиви і вагони. Локомотиви тягнуть вагони. Вагони вагони не тягнуть. Тому нам треба виховувати локомотивів, а не просто накопичувати вагони.
Як це зробити, це вже інше питання. Далі, що ви маєте для себе чітко усвідомити, це постійний розвиток. В нашій сфері люди йдуть не на компанії, не на продукти, люди йдуть на людей. І вам треба стати такою людиною, за якою захочуть піти інші. Тому постійно читаємо книги, постійно слухаємо тренінги, постійний саморозвиток. Важливий елемент, який вам допоможе, це планування. Планувати треба не тільки на початку року, планувати треба кожного дня. Треба завжди наперед прописувати, тому що саме те, що ми пишемо, ми потім втілюємо в реальність. От ви знаєте, що думки матеріальні, а як сам процес матеріалізації думки відбувається? Коли ви прописуєте те, що думаєте, на папері, це і є матеріалізація вашої думки. Є ще таке поняття, як візуалізація. Це коли ви малюєте процес, якого ще немає, але ви хотіли би, щоб так відбулося. Окей, промалюйте це все. І коли ви побачите візуально цю картину, вам буде набагато простіше втілити її в життя. Далі, парадокс, але коли ви будете запрошувати людей в свою команду, так чомусь працює, я не знаю, але в більшості випадків, в кінці кінців ключовими вам, вашими партнерами будуть не ті люди, яких ви особисто залучили, а люди, які появилися десь там далеко у глибині. Ну, щось так воно відбувається, не знаю чому. Цей бізнес потребує витримки. Багато людей не досягає успіху через те, що вони недалекоглядні, їм не вистачає терпіння. Багато людей з мисленням робітника хочуть уже через місяць результат. Ну, максимум два, ну три. Якщо через три місяці вони не мільйонери, все, значить це все лохотрон. Це часта помилка, і для того, щоб таких ситуацій було менше, я рекомендую книгу. Всім, хто починає цей бізнес, прочитайте книгу «Бізнес двадцять першого століття», автор Роберт Кіосакі. Досить такий вже, я би сказав, попсовий автор, якого всі чули з серії книг «Багатий тато, бідний тато». В цій книзі він дуже якісно доносить різницю мислення бізнесменів та робітників. І коли до вас в команду приходять люди з мисленням робітника, ця книга допоможе їм трошечки подивитися дальше, дальше, ніж один, два, три місяці. І це збільшує ймовірність, що їм вистачить терпіння дочекатися все-таки результату. Взагалі, в мережевому можна і в перші місяці гарно заробляти. Але це в тих випадках, якщо у вас вже є якийсь досвід, якісь навики. Або у вас є авторитет. Це теж буває, що людина має авторитет, в неї є велике оточення, яке їй довіряє, і така людина може одномоментно зробити великий оборот і заробити гарну суму. Але потім виникає проблема, коли вже закінчуються люди, на яких вона має авторитет, і треба говорити з незнайомими людьми.
Е, далі. Яка ще може бути у вас проблема? В мережевому бізнесі ще є таке поняття, як атмосфера. Ви маєте завжди вміти підтримувати в команді хорошу атмосферу, тому що якщо вона буде нехороша, то в такій команді не буде росту. А якщо не буде росту, не буде грошей, ніхто не заробляє, а тоді консультанти, партнери, вони будуть час від часу розглядати якісь інші варіанти, не без того. Так, друзі, що ще такого, чесно, буквально з першого дубля знімаю це відео, імпровізую і думаю, що ще такого корисного вам підказати. Ну, банально говорити, що мережевий бізнес не піраміда, не буду, тому що це відео, я думаю, будуть дивитися все-таки люди з досвідом в мережевому бізнесі. Хоча завжди знайдуть, знайдуться хейтери, які не розуміють, де мухи, де котлети. На завершення, напевно, так, я вам хочу побажати наступного. Згадайте, якщо от у вас зараз така ситуація, що ви вагаєтесь, продовжувати, не продовжувати, чи, чи ще щось, згадайте, для чого ви цей бізнес, в принципі, починали. І е, дивіться на тих людей, які в цьому бізнесі гарно заробляють.